Читання з послання святого Павла Апостола до Филип'ян. Брати, бо наше громадянство в небі, звідки і Спасителя очікуємо, Господа Ісуса Христа, який перемінить наше понижене тіло, щоб було подібним до Його прославленого тіла, силою, якою Він спроможен усе собі підкорити. Це є Слово Боже. Богу нехай буде подяка. Будемо повторяти псалом. Господь є ласкавий, повен милосердя. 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 Милосердний Господь і добрий, повільний до гніву і вельми милостивий. Не за гріхами нашими вчинив Він із нами, і не за провинами нашими відплатив Він нам. Господь є ласкавий, повен милосердя. Як батько милосердиться над синами, так милосердиться Господь над тими, що його бояться. Він знає, з чого ми зліплені, Він пам'ятає, що ми порох. Господь є ласкавий, повен милосердя. Чоловік, бо дні його немов билина, квіт немов квітка в полі. Потягне над ним вітер, його немає, і місце, де він був, його не впізнає більше. Господь є ласкавий, повен милосердя. Милість же Господня <clears throat> від віку й до віку над тими, що його бояться, і справедливість його над дітьми дітей тих, що бережуть його союз, і про заповіді його пам'ятають. Господь є ласкавий, повен милосердя.
Встанемо на Євангеліє. Алілуя, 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 алілуя. Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене вам від створення світу. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи. Ісус, побачивши ж народ, зійшов на гору, і коли Він сів, підійшли до нього його учні, а Він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Це є Слово Господнє. Слава Тобі, Христ. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Присядьте собі на хвилиночку. Кохані любі в Христі, брати і сестри, дорогенькі любі батьки, кохана родина, улюблені Божі діти. Сьогоднішній день в нашій парафії, в нашому костьолі, в нашому селі, може так трудно назвати, але це є урочистость похоронна, тому що так як народження дитини, хрещення дитини, шлюб, вінчання, різні інші події, дні народження, іменини, Все те, що відбувається в сім'ї з любов'ю, з такою терпеливістю, з делікатністю, це є урочистість. І сьогодні вона, хоча по-людськи є трудна, але ми її переживаємо з Богом і з близькими нам людьми. Тому що є такі моменти, які ми самі не розуміємо. Моменти життя, коли людина ставить собі дуже багато запитань і відповіді не може знайти. І тільки Господь є один, який дає нам відповідь на це. І може не в один момент, може це пройде час. Але ми потім починаємо розуміти, що по-іншому могло б і не бути. Кожен з нас, я і ви, ми якось так навчилися в житті і навіть пробуємо це робити, щоб пробувати перейти навпрошки, скоріше щось досягнути, швидше, дешевше, щоб менше вкласти якоїсь праці, старань, щоб було вигідніше. І це є нормальні речі. Кожен з нас пробує шукати, наприклад, дорогу навпростець, щоб не йти навколо, щоб не втрачати часу, здоров'я. І життя людини – це є дорога до неба. І треба сказати, незважаючи на те, що ми цього не розуміємо, як варто є шукати навпростець цієї дороги, щоб якнайшвидше прийти до Бога. І це не мусить бути смерть. Бо ми вмираємо в нашому житті щоденно для цього світу, щоб жити для Бога. Вмираємо в тоді, коли замість інших справ присвячуємо час на молитву. Коли замість інших зустрічей йдемо до храму Божого, щоб зустрітися з Богом. Це є щоденне вмирання. Це є вмирання в неділю, коли можна відпочити від праці, а ми йдемо на молитву, на святу літургію, до Божого храму, до костьолу, до церкви. І це є правдиве вмирання християнина. І кожен з нас, коли є учасником похорону, розуміє, що колись потрібно буде, так як екзамен в школі, померти раз конкретно для цього життя і для цього світу. Тому що ми на протязі життя нашого, на протязі кожного дня вчимося, як вмирати. І сьогодні, коли ми дивимося на цю ситуацію сім'ї Богданки, ми можемо сказати одну річ, що вона вже живе з Богом, а ми ще вмираємо. І ще так багато разів треба буде вмерти, щоб остаточно побачити Бога.
Вони вже, всі, хто відійшли з цього світу, живуть вічно. І чи ми це розуміємо більше чи менше, така є правда. Є Бог, який є вічний, який не має початку і кінця, і є людина безсмертна, яка має початок, але теж не має кінця вже. Тому ми цим подібні до Бога. І для когось це радість, для когось це страх, що ми вже ніколи не помремо, що ми ніколи не перестанемо існувати. Страх для тих, хто не живе з Богом, страх для тих, які бояться, що може бути, не дай Бог, так, що вони вічно будуть без Бога. Але радість для тих, хто вірує в Господа, що ми побачимо Його, побачимо Бога, і так як кожна дитина біжить до свого батька, до своєї матері, де б вона не була, чи вона на вулиці грається з іншими дітьми, чи вона є в садочку, чи в школі, вона з радістю біжить додому, бо там чекають її найдорожчі люди. Найдорожчі люди, яких навіть трудно описати, батька і матір, які кохають безмежно. І кожен з нас, як віруюча людина, кожен з нас, як дитя Боже, теж повинні це розуміти, наскільки зможемо, що ми всі йдемо до неба. Ми всі йдемо до Бога, тільки по дорозі вирішуємо багато різних інших справ. Сім'я, праця, якась робота, якісь завдання. Хтось про щось нас просить, але це все в додаток, це не є найголовніше. Це так, як автобус, який їде з одного місця в інше, підбирає людей, він може зачекати, він може когось підвезти десь, але в нього є завжди один маршрут, визначений рейс до мети. Так само наше життя. Ми можемо багато речей в житті повирішувати, але не це є найголовніше. І сьогодні ця найменша дитина дає нам справжній урок. Богданка сьогодні є найстарша з кожного з нас, маючи так мало днів прожитих на цьому світі. Вона в один момент стала найстаршою, бо ми привикли, що старші люди помирають, що помирають ті, котрі прожили життя, помирають ті, котрі досвідчили цього світу в своєму житті. Але Бог заспокоює спрагу людей.
І для когось, щоб напитись води в спраглий день, в спраглий момент, потрібно більше, потрібно велику кварту, кружку, чашку, а комусь вистачить один-два глоточки, і він вже не має спраги. І, власне, Богданка – це є цим дитям, яка прийшла в цей світ, яка в такий короткий час могла осягнути повноту цього життя. Бо людина проживе життя в тоді, коли зустрінеться з Богом. І більше не потрібне, може бути додаток якийсь, але ми можемо рахувати це зайвим. І хоча так швидко відходять люди з цього світу, молоді, маленькі діти, то ми повинні розуміти, що ми, навіть маючи багато років, ми теж є діти Божі. Ми в очах людей можемо бути дорослі, але в очах Божих ми такі самі простенькі немовлята, якими Бог хоче опікуватися, яких Бог хоче взяти на свої батьківські долоні, пригорнути до свого кохаючого серця. І ми привикли, що тільки дітей найлегше є приголубити, пригорнути до себе, але кожен старший теж цього потребує. І сьогодні ми всі є такі маленькі, ми всі є такі молодші. Сьогодні ми всі якби йдемо позад Богданки, тому що вона перша пішла в небо. І вже вона буде чекати на нас там усіх. І тепер, так як кожна дитина, вдивляючись в очі батька чи матері, чекає, чи її похвалять, чи їй щось скажуть, чи вона добре зробила, чи ні, чи тато з мамою будуть сваритись, чи пригорнять і скажуть, ти є добра дитина. І тепер ми, коли йдемо до Господа, коли зустрінемось з Богом, там теж буде чекати на нас Богданка. Для когось вона дочка, для когось вона сестричка, родичка, для когось вона знайома, для когось може це бути чуже дитя. Але окрім Бога, колись прийдеться нам подивитись в очі цій дитині. І вона нас запитає, ви ж мали час, ви ж були такі дорослі, ви ж покінчали школи, університети, ви мали професії, ви мали сім'ї, ви мали стільки часу, щоб подумати. І що ми скажемо цій дитині? Що ми не встигли, що ми прожили сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років, сто, і нам було мало часу. Якщо ми зустрінемо Бога, який нас розуміє, який нам пробачає, який чекає на наше навернення, і нам, напевно, легше буде подивитися Господу Ісусу в очі, ніж цій дитині.
І хоча ми не скажемо, що людина є важніша за Бога, але щоби Бог був зрозумілий для нас, Він прийшов як маленька дитина на цей світ, прийшов в ясельця, прийшов, щоб ми його зрозуміли найпростіше. І тому сьогодні це є таке народження для неба Богданки. Це є вертеп, в якому вона була в домі. Цей вертеп є зараз в труні, колись буде в гробі, коли ми освятимо і помолимося над землею на цвинтарі. І це назавжди буде урок для тих, хто довго жиє, хто враховує себе старшим від цієї дитини. Це буде завжди урок, запитання і екзамен. Якщо ця дитина встигла без гріха піти до неба, чи ми встигнемо позбутися гріхів, якщо ми вже такі старші, якщо ми маємо шанс, якщо маємо можливість, маємо відкриті храми, немає переслідувань, маємо ситуацію, яка спонукає нас, щоб ми звернулись до Бога. Варто подумати над цим моментом, коли після нашої смерті ми теж станемо в небі, і там будуть чекати нас святі, Пресвята Богородиця, Матінка Божа, сам Ісус Христос. І ця маленька дитина буде стояти десь збоку, біля них. І тепер від нас залежить, чи вона буде радіти, що ми прийшли, що вона зможе нас взяти за руку і запровадити, особливо рідних своїх, запровадити до неба і сказати: дуже добре, що ви гарно жили, що ви заслужили на небо. Аж трудно сказати, що може бути по-іншому. Для того не хочу казати прикладу, який може бути негативний, але постараймося зробити все в своєму житті, щоби над нами колись на порозі неба не плакав Бог, наші рідні і це мале дитя, щоби вони справді раділи, що ми заслужили на небо. Спробуємо зробити в своєму житті правильний крок, вибираючи Бога, посвячуючи своє життя Господу. Але теж пам'ятаймо, що ця дитина від сьогодні, вона заступається за нами перед Богом. І кожен з нас переконаний, що вона не мусить покутувати за гріхи, що за нею не потрібно багато молитов чинити, бо кожна молитва тепер буде тільки подякою, що ця дитина взагалі народилась, що Бог дав їй життя і що вона вже сьогодні живе з Богом, що вона не пропала, що вона перейшла цей поріг смерті.
Навіть дуже часто церква нас вчить, що можна просити в цих дітей багато Божих благодатей. Вони стоять перед Господом. І вони, як святі, можуть випрошувати нам потрібну ласку Божу в нашому земному житті. Тому нехай кожна молитва, яку ми возносимо за померлих, буде теж цією свідомістю, якщо наші померлі вже є в небі, то ця молитва теж не пропаде, вони знають, кому її передати. Бо, на жаль, відходять люди з цього світу, котрі не поєдналися з Богом на землі, котрі не встигли, котрі прожили багато років, але забракло їм часу, якоїсь одної хвилини. І тому сьогодні не жалімо наших молитов, нашої пам'яті, не жалімо нашого часу на молитву за померлих. І дуже багато людей каже, що ці померлі, вони живуть між нами до тої, до цієї пори, доки ми про них пам'ятаємо. Але це не є до кінця правда, тому що вони завжди є, навіть якщо про них не пам'ятають, бо вони вже ніколи не перестануть жити. І тому на потіху нам Костьол, Свята Церква дає сьогодні Євангелію з п'ятого розділу Святого Матея. Блаженні, щасливі ви, навіть якщо сьогодні плачете, є убогими, якщо ви є тихі, голодні, милосердні, чисті серцем, миротворці, якщо вас переслідують, якщо на вас всякі говорять заради Бога. Ви є щасливі, бо нагорода ваша в небі, велика нагорода. І живімо так, кохані, щоби кожен з нас тут присутній, і ви, і я могли зустрітися в небі, щоб ми не жаліли за це життя, яке пройшло на землі, щоб ми справді сказали Господу колись: ми є щасливі, ми тішимось, що Ти нам дав пізнати цей світ, створений для нас, що Ти був присутній в цьому світі з нами, і що сьогодні, коли переступаємо поріг смерті, ми можемо радіти Тобою, Господи, і нашими рідними, які вже чекають на нас в небі, і які ще після нас прийдуть, щоби Господь їх до неба прийняв. Амінь. Христос народився.
Латині.